Зайшовши в Epic Store, я побачив, що компанія роздає топову на свій час гру, першу частину Dying Light, і я задумався, а скільки ж різних проєктів вони вже роздавали безкоштовно? Якщо є такі люди, що з 2018 року колекціонують роздачі епіків, то вони мають в себе вже неймовірно велику колекцію ігор. Саме тому я загорівся ідеєю створити список найтоповіших проєктів, які потрапляли в цю роздачу, починаючи з першої. Розпочав Epic Games цей шлях 14 грудня 2018 року і продовжує робити це до сих пір. Для прикладу, у 2022 році вони роздали ігор на суму 2244 долари. І це тільки за один рік на одного користувача. Самі знаєте, проекти були не завжди топові та варті уваги, але все ж таки, як говорять, дарованому коню в зуби не дивляться. Тож сьогодні я хочу перечислити проекти, які, на мій погляд, варті уваги. Повірте, таких накопилося вдосталь. Вітаю вас на каналі PUSH UA, приємного перегляду та давайте поринати у ностальгію. Почався цей шлях з гри Subnautica. Це пригодницька відеогра в жанрі виживання, дії якої відбуваються в відкритому світі з видом від першої особи. Основна мета гравця – дослідження світу та подолання викликів планети. Subnautica дозволяє гравцеві збирати ресурси, конструювати інструменти, бази та підводні човни, а також взаємодіяти з дикою природою планети. Наступною грою, яка, на мій погляд, варта уваги, була Super Meat Boy – інді-гра в жанрі платформер. Вона отримала позитивні відгуки критиків, які відзначили ретро-стиль гри, а також її високу складність. Ці дві гри були роздані в 2018 році, далі 2019. До липня, як на мене, цікавих проєктів не було, а от далі Torchlight – гібрид екшену і RPG з фентезі світом, в якому підземелля сповнені чудовиськами та скарбами. Як люди говорять в інтернеті, Діаблоїд – гра, яка дуже схожа на Діабло. Limbo – це 2D-платформер, де гравець керує неназваним хлопчиком, бачачи світ збоку. Гравець має спрямовувати його крізь небезпечне середовище та пастки в пошуках сестри. Думаю, багато з вас чули про неї, або ж про майбутній реліз студії Inside. This War of Mine. Тут гравцю належить керувати групою звичайних людей, які намагаються вижити в кровопролитній боротьбі власного народу. Основними проблемами під час гри для гравця є брак провізії, дефіцит медикаментів, а також холод та озброєні мародери. Гравцеві доведеться приймати складні моральні рішення, від яких залежатиме емоційний стан персонажів та їхнє майбутнє. У грі наявні декілька кінцівок для кожного персонажа, залежно від рішень, які приймаються у процесі гри. За останні дві гри хочу наголосити, що зараз вони доступні на мобільні платформи, і я в них проводив дуже багато часу під час блекауту. Далі 2 серпня епіки вирішили роздати два топових проекта – це Alan Wake та For Honor. Alan Wake – відеогра в стилі психологічного трилеру, екшену та шутера від третьої особи, розроблена компанією Remedy Entertainment, де ви граєте за письменника, що стикається з містичними подіями. Ну а For Honor – це багатокористувацька гра про середньовіччя від Ubisoft. У грі ви вибираєте клас персонажу та йдете в ближній бій зі своїми суперниками. Онлайн досі у гри є, хоч вона й вийшла давно.
Ну і в цьому ж місяці роздали ідейного наслідувача Limbo під назвою Inside. Гра чимось схожа на вище згадану і однозначно вартує вашої уваги. У вересні ж цього року користувачі Epic Games вперше отримали великий подарунок від компанії. До роздачі потрапили LEGO Batman Trilogy та Batman Arkham Collection. Не знаю, що вам розказати про ці ігри. У LEGO я ніколи не грав, адже не подобається сама стилістика, а от Arkham Collection пройшов повністю. Дуже солідні проекти з боївкою, яка на момент виходу першої частини стала інноваційною. Однозначно, мати ці дві трилогії в колекції варто. Ну і відразу за ними користувачі отримали ремастер першої частини Метро. Метро 2033 Redux – це початок історії Артема від українських розробників 4A Games, яка розповідає про його пригоди в метро після того, як в світі сталася ядерна війна. Серія налічує сьогодні три частини і вже в найближчому майбутньому очікуємо на четверту. Наступним проектом було продовження Алана Вейка під назвою Alan Wake's American Nightmare. Події у грі відбуваються через 2 роки після першої частини. Підтягнули графіку, покращили геймплей, додали нову історію. І в цей же тиждень разом з Аланом роздавали непоганий психологічний хорор під назвою Observer від творців Layers of Fear. До речі, про неї. Наступного тижня на роздачі була саме вона. Тобто майже відразу користувачі отримали два топових хорори. Якщо ви цінитель, рекомендую обидві. Грав, сподобалось. В цілому, жовтень 2019 року був місяцем хорорів від Epic Games, адже ще через тижні гравці отримали змогу забрати Soma, гру жанру Survival Horror, створену студією Frictional Games, відомою за серіями ігор Penumbra та Amnesia. Події розгортаються на підводній дослідницькій станції, де головний герой отямлюється і намагається розгадати, що з ним сталося. Rayman Legends став першою грою, яка роздавалася в грудні. Це продовження першої частини. Сама гра представляє собою платформер, відеоряд якого ви бачите зараз на екрані. Знаю, багатьом таке подобається. Взагалі, грудень став непоганим місяцем з точки зору роздач. The Wolf Among Us – це інтерактивний фільм від Telltale Games, тих самих розробників, що створили Ходячих мерців. Нічого з собою зробити не можу, обожнюю їхні проекти. Для мене це, мабуть, один з найкращих їх витворів. Ще двома проектами, які я хочу згадати, в цьому році стали Superhot та Total Accurate Battle Simulator. Ігри з цікавими механіками, якщо не грали, багато втратили. Ну і на цьому 2019 рік закінчився, а 2020 розпочався з непоганих роздач. 1 січня гравці отримали можливість забрати дві частини Darksiders – суміш екшен RPG та м'ясистого слешеру, в якій гравець виступає в ролі вершника апокаліпсису на ім'я Війна. Йому належить знищувати численних ворогів з допомогою холодної зброї, шукати спорядження та вирішувати головоломки. А також гру Steep. Це багатокористувацька онлайн-гра з екстремальних спортивних ігор, основні дії якої відбуваються у відкритому світі поміж гірських Альп. А ще в кінці цього місяця користувачам видали Farming Simulator 2019 року. Я думаю, вам не потрібно пояснювати, що це.
Далі майже кожного наступного тижня ми отримували по топовій грі. Не по новинці, але все ж. Kingdom Come Deliverance – цікавий RPG-проект, який відомий своїм реалізмом. Події проходять у Чехії 15 століття, де ви граєте за сина коваля, який буде мститися за смерть своїх рідних. Другий проект Assassin's Creed Syndicate. Єдина частина асасинів поки що, яку роздавали безкоштовно. Не всім вона зайшла, але тут кожному своє. Особисто я пройшов її з радістю. Watch Dogs. Саме з цієї гри починалася серія. Це той проект, через який не ставили оцінку 10 GTA 5 в надії на те, що ця гра буде кращою. І саме після неї почали прискіпливо ставитися до обіцянок Ubisoft. Але гра непогана, сюжет так собі, а геймплей цікавий. Ну, це якщо не кататися на машинах. World War Z. Непоганий зомбі-шутер, нагадує дитинство з Left 4 Dead. В компанії з друзями було цікаво пограти. Sherlock Holmes Crimes and Punishment. Ще одна гра від української студії розробників Frogwares. Кому цікавий сеттинг детективів та й в цілому Sherlock Holmes, можете спробувати. Весна 2021-го закінчувалася рядом топових проєктів. Just Cause 4 – однокористувацька гра жанру пригодницького бойовика, в якому вам дозволено робити майже все. Чисто гра пісочниця, як і минулі частини. Виглядає доволі непогано. Amnesia Dark Descent – ще один шикарний легендарний хорор. Гравець досліджує приміщення замку і вирішує головоломки для просування вперед, уникаючи при цьому монстрів. Для розв'язання головоломок іноді застосовуються предмети оточення, з якими гравець може взаємодіяти, піднімати, переміщати і метати. Ну і, мабуть, золото всіх цих роздач в Epic Store. Grand Theft Auto 5. Я пам'ятаю той день, коли цю гру роздавали. Гравці боялися, що не встигнуть її забрати, адже сервера Epic лягли відразу ж, як гра стала безкоштовною. Легендарний проект від Rockstar. І слідом за GTA послідували також досить непогані проекти. Серед них Цивілізація 6, такий собі містобудівничий симулятор, Borderlands The Handsome Collection, збірник, який налічує в собі дві частини Borderlands 2 та Borderlands Pre-Sequel. Це шутер від першого обличчя з досить цікавим візуалом та можливістю кооперативного проходження. Ark Survival Evolved – багатокористувацька гра в жанрі симулятора виживання, в якій присутні динозаври. Якщо у вас багато вільного часу, пограти можна, але треба досить сильний ПК. І потім настала невеличка перерва до кінця літа. Хіба що тут варто додати Killing Floor 2 та Torchlight 2. Ну а вже з серпня 2021 року знову почали падати цікаві проекти. Total War Saga Troy. Серія ігор Total War, яка представляє собою покрокову стратегію. Я починав ще з Medieval, але поступово закинув цю серію, бо з'їдає вона неймовірно багато часу. Hitman 2016. Це гра в жанрі стелс-екшену, легендарний проект про найманого вбивцю та шоста частина серії. Вересень порадував особисто мене двома крутими проектами. Перший з них Watch Dogs 2, сиквел першої частини, яка, до речі, отримала набагато кращі оцінки, ніж перша. Ну і другий Football Manager 2020, серія ігор, якими я захоплююся і також летсплею на каналі.
У жовтні роздали також два крутих хорори – це Amnesia: A Machine for Pigs та Layers of Fear 2. Я впевнений, що любителі цього жанру вже давно з ними ознайомилися. Ну і закінчувався 2020 рік також роздачею багатьох, на мою думку, топових проєктів. Користувачі отримали змогу забрати MudRunner, гра з цікавою фізикою та механіками їзди на машинах по багну. Дві крутих RPG, які я рекомендую всім любителям цього жанру – Pillars of Eternity та Tyranny. Ігри часів Baldur's Gate та Neverwinter. Дуже схожі стилістично, з гарно проробленою RPG складовою та цікавим сюжетом. До речі, обидві ці гри розробила компанія Obsidian, що також створили усіма улюблений Fallout New Vegas. 17 грудня почалася роздача нової гри кожного дня, така собі предноворічна акція. Першою стала Cities Skylines. Жанр специфічний, але я знаю людей, які його обожнюють, тому включаю їх в список. 19 грудня гравці отримали The Long Dark – симулятор виживання холодною зимою в лісі. Я ще грав у нього до того, як проект отримав сюжетну кампанію. Дуже гідний симулятор, залип у нього надовго. 21 грудня роздали Alien Isolation, мабуть, найкращу гру по всесвіту Чужого. Дуже крутяцький хорор, який свій час отримав багато похвали. Хоч гра вже є старою, але це можна назвати своєрідною класикою, як Outlast. 23 грудня знову містобудівничий симулятор під назвою Tropico 5. 28 грудня ще один виживач Stranded Deep дозволяє гравцям виживати та будуватися у відкритому світі. Події гри відбуваються на Тихому океані. Гравець керує єдиним вцілілим з літака, що зазнав аварії. Персонаж повинен самостійно шукати ресурси для виживання, досліджувати світ і уникати небезпек, наприклад, нападів акул і отруйних змій. Також в цю роздачу попало декілька повторів для тих, хто не забрав минулого разу. Знову роздали Metro 2033, Inside та Torchlight 2. 2021 рік розпочався з роздачі Jurassic World Evolution, економічного симулятора, який створений по одноіменній серії фільмів. Ну і після цього знову топ-роздача Star Wars Battlefront 2. Шикарний мультиплеєрний проект від DICE по всесвіту Зоряних війн. Перша частина наробила багато шороху. На старті продаж друга отримала велику кількість критики через кейси, але їх потім прибрали. Наразі гра досі жива та має непоганий онлайн. Рекомендую. Другий місяць порадував нас двома чудовими роздачами. Перша – сіквел Метро під назвою Metro Last Light Redux, продовження походження Артема в метрополітені. Як я вже говорив, вся серія для мене топ. Ну а наступна гра Rage 2. Шутер від першого обличчя, продовження першої частини. Гра отримала в основному позитивні відгуки від преси, я в неї не грав, але кажуть, що вона варта уваги. Ну і після довгої перерви від цікавих проєктів наступний з'явився аж у травні місяці. NBA 2021. Баскетбол від EA. Що тут ще додати? Далі Among Us. Гра, яка навела багато шороху у свій час також. Впевнений, що багато з вас її пам'ятає. Далі за нею відразу послідувала Frostpunk, стимпанкова гра жанру симулятора містобудування з елементами виживання. Якщо у вас вона є і ви в неї не грали, чого ви чекаєте? І відразу за нею послідувала Control, гра в жанрі шутер від першого обличчя, розроблена компанією Remedy, яка створила Max Payne, перший та другий, Alan Wake та Quantum Break. Ігри цієї компанії подобаються мені своїм геймплеєм та незвичайністю, є в них щось особливе.
Наступним проектом, який вас може зацікавити, стала Overcooked 2. Цікава вона тим, що в ній весело можна провести час разом з друзями. Непоганий мультиплеєрний проект. А після цього знов настала невелика перерва, і після неї гравці отримали A Plague Tale Innocence. Дуже цікава історія в середньовіччі про Аміцію та її брата Х'юго, яких спіткали проблеми боротьби з чумою. В грі чудова графіка, цікавий геймплей та крута історія. До речі, в другу частину можна пограти через Xbox Game Pass. Saints Row the Third Remastered гравці отримали наприкінці серпня. Ремастер-версію я не грав, але третя частина в цілому сподобалася. Для тих, хто не знає, що це за серія, декілька слів. Як на мене, планувалася вона як конкурент GTA, але після того, як вони зрозуміли, що не потягнуть, змістили ігровий процес та сюжет ближче до трешового. Вийшло непогано. Nioh – це один з перших соулс-лайків, які вдало показали себе. Гра набула досить велику фанатську базу, сам не грав, але чув багато позитивних відгуків. Наступним проектом був The Hunter Call of the Wind. Справжній симулятор полювання. Для тих, хто таке полюбляє, це must have. Через тиждень після The Hunter, 2 грудня 2021 року, гравці отримали Dead by Daylight – багатокористувацька гра в жанрі survival хорору, де гравцям потрібно подолати випробування та втекти від вбивці. На наступному тижні ми отримали ще одну гру з можливістю грати в кооперативі, з чудовою графікою та непоганим геймплеєм під назвою Godfall. Як писали в пресі, це суміш God of War та Destiny 2. На момент виходу цю гру називали справжнім next-gen. Після цього знову була щоденна роздача, яка, як завжди, була непоганою та дала гравцям можливість забрати декілька топових проєктів. Серед них Vampire – екшен RPG, дія якої відбувається в Лондоні в 1918 році. Головний герой, лікар Джонатан Рід, перетворюється на вампіра і мусить миритися зі своїм новим станом, розриваючись між клятвою Гіппократа і своєю новопридбаною кровопожерливою натурою. Наступна – Prey. Науково-фантастична комп'ютерна гра в жанрі шутер від першої особи та Immersive Sim про прибульців. Я грав лише в Prey 2006 року, тому за це нічого сказати не можу. Після неї знову роздали Control, ну і на Новий рік був справжній подарунок під ялинку. Серія ігор Tomb Raider, цілих три частини. Як на мене, це третя найкрутіша роздача за весь час. Першу є GTA 5, а про другу ми поговоримо пізніше. Уже в 22-му році, 17 лютого, гравці забирали цікавий кооп-проект на двох Brothers: A Tale of Two Sons. Ще не грав у нього, але обов'язково спробую. До речі, якщо комусь цікаво, у що можна пограти вдвох, провести час з другом чи з партнером, пишіть в коментарях, з цього вже можна зібрати цілий топ. 31 березня Epic роздали ще одну гру з серії Total War під назвою Total War Warhammer. Не сильно подобається фентезі сеттинг у цій грі, тому ця частина пройшла повз. На свою 217 та 218 роздачі гравці отримали XCOM 2. Покроково тактична гра показує світ, у якому прибульці виграли війну, і після їхньої перемоги минуло вже 20 років, і саме вам належить діяти в якості підпольного повстанського руху. Ну а 218 була Amnesia Rebirth, наступна частина хоррор-серії Амнезія, про яку я розказував уже вище. З 19 травня по 9 червня 2022 року були роздані такі проекти. Перший із них був Borderlands 3, доповнення до попередніх роздач цієї серії, щоб була більш цілісна колекція.
Ну і про цілісність. Bioshock The Collection. Гравці отримали серію ігор Bioshock в ремастер виді. Хто її вчасно забрав, отримав шанс познайомитися з проектом, який вже став класикою. Рекомендую. Ну і Wolfenstein The New Order. Початок нової історії, перезапуск легендарної серії про Бласковіча. Дуже крутий шутер, який бадьоро грається навіть у 2023 році. Потім знову перерва. Можна, звісно, згадати Maneater, Car Mechanic Simulator 2018 року, Doom 64 та повтори Killing Floor 2, Shadow of the Tomb Raider та Ark Survival Evolved. Але по-справді гарною роздачею стала Fallout 3. Я впевнений, що фани Fallout в цілому задоволені роздачами Epic, адже це культова гра, в майбутньому цю колекцію ще доповнять Fallout та Fallout 2. Залишилося ще дочекатись New Vegas та четверту частину. До щорічної новорічної роздачі залишалося не так і багато часу. Та і ви повинні це вже все пам'ятати, адже це було зовсім недавно. 10 листопада 2022 року гравці отримали Shadow Tactics Blade of the Shogun. Гру в жанрі тактики в реальному часі з елементами стелс-екшену. За ігровим процесом гра схожа з іграми серії Commandos. Потім була Evil Dead The Game, кооперативна гра по одноіменній франшизі. Далі Star Wars Squadrons, гра за всесвітом зоряних війн у жанрі космічного симулятора від першої особи, де гравець бере під свій контроль винищувачі або від Галактичної імперії, або від Нової Республіки. На кораблях можна переміщатися, використовувати озброєння і щити, щоб перемагати супротивників у бою. На другому тижні зими ми отримали змогу забрати Saints Row 4 Re-Elected, майже як і третя частина, але це ще більш трешова. Ну і традиційно, як і кожного року, почалася щоденна роздача. Крім повторів, які ми вже бачили раніше, таких як Metro Last Light, Wolfenstein The New Order та вище згаданий Fallout 1 та 2, ми отримали ще три цікаві гри, і серед них проект, який я можу впевнено поставити на друге місце в роздачі. 25 грудня 2022 року Epic розщедрилися на Death Stranding, гру від Хідео Кодзіми про постапокаліптичний світ. Інакше цю гру називали симулятором кур'єр. Це одиночна гра, але в ній присутня мультиплеєрна складова, яка тут дуже важлива. Гра на любителя, не кожен осилить цей спокійний темп, але для мене це топ. Ну і ще дві гри. Перша з них це Mortal Shell, один з соулс-лайків, яких вже накопилося дуже багато, тільки для фанатів. Якщо не грали в Dark Souls, краще пройти її. І наступна Dishonored Definitive Edition. Перша частина серії про містичного асасіна, називаємо її так. Хоча справді проект можна було пройти без жодного вбивства. Гра вже старенька, але колись це був AAA проект, та й зараз грається досить непогано, хоч і графіка вже застаріла. Ну а через місяць ми отримали приквел під назвою Dishonored Death of the Outsider. Ну і наприкінці цього списку додам Warhammer 40 тисяч Gladius Relic of War. Взагалі ніколи не торкався цієї серії, але знаю, що в неї є багато фанатів, тому нехай буде.
Ну ось на цьому все. За короткий час перед вами пройшло більше 4 років роздачі ігор. Якщо я щось забув, прошу вибачення. Доповніть мене, будь ласка, в коментарях. Ну і зараз відбувається 280-та роздача, саме роздача, а не гра, якщо вірити Вікіпедії. І у вас є можливість забрати шикарний проект 2015 року, екшн-шутер з елементами паркуру від першого обличчя на зомбі-тематику під назвою Dying Light. Залишу посилання в описі на цю гру. Якщо ж ти вперше чуєш про ці роздачі, пора б вже зареєструватися та забирати нові ігри щотижня, а деколи навіть і частіше. На цьому все. Дякую за увагу, дякую усім за підтримку каналу, тим, хто підписується, ставить лайки та коментує. Я говорю про це постійно. Ваш перегляд, лайк та коментар неймовірно мотивує продовжувати цю справу. Тому якщо ви зробите це, буду вдячний. До зустрічі в наступних відео.